Taras Zahorodniy, політолог, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, дякую, що доєдналися. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Хочу почати ось з якої новини. Орбан відповів Зеленському на нещодавне звернення, що опозиція Угорщини підготувала відкрите опитування для угорців, в результаті якого 70% опитаних висловились за вступ України в ЄС. Відповідь надійшла. Без Угорщини не буде вступу України до ЄС. Кожен угорець висловить свою думку з цього приводу, подобається вам це чи ні. Ось таку відповідь ми отримали. Давайте з цього почнемо і спробуємо пояснити глядачам, що це за шантаж, що відбувається, які є перспективи цього процесу.
Ну, давайте так почнемо. Зараз Європа з чим зіткнулася? У них вже є розуміння, що такими точками сили та впливу в Європі, в тому числі які впливають на безпеку, є зараз три країни. Є ядерні країни Франція, Британія, і неядерна країна – це Україна, яка є, ну, фактично гарантом безпеки Європи, тому що без цього трикутника нова архітектура безпеки Європи не вибудовується. Проблема ЄС в тому, що фактично дві країни, які гарантують безпеку Європи, не знаходяться в ЄС. Британія, яка вийшла з ЄС, і Україна, яка не є в ЄС. Тому я думаю, що вони будуть інтегрувати Україну в ЄС з політичних причин, так? Тому що потрібно, щоб ця структура працювала, ну, дієздатно. Відповідно, я думаю, що вони будуть посилювати тиск на Будапешт, в тому числі Орбана, для того, щоб він там зайвий раз собі там не говорив те, що не потрібно, а не заважав будувати нову безпекову модель Європи в тому числі.
Угу.
Я не виключаю, що ЄС візьме частину безпекових конструкцій НАТО, тим більше в одних із статей, наприклад, статуту ЄС, якщо не помиляюся, там є питання взаємодопомоги в тому числі. І я не виключаю, що частину функцій буде забиратися від НАТО, які зараз, в принципі, забираються. Оця коаліція охочих, яка активно вже будується навколо України. Якщо ви помітили, там немає Угорщини та немає Словаччини. Тобто ці конструкції вже зараз обговорюються і знаходяться в стадії виконання, що, до речі, якось призвело до нервування Орбана, тому що десь місяць тому він сказав таку фразу цікаву, що це тут за якесь НАТО інше будується, альтернативне. Тобто він почав щось підозрювати. Чому? Тому що якщо він виключений буде, якщо він втратить можливість впливати на ЄС, ну, блокуючи будь-які рішення або НАТО, то він, в принципі, не буде потрібен і Путіну або іншим.
З країнами, з якими він веде, ну там, повз європейські структури стосунки. Ну там Китай, наприклад, Сполучені Штати Америки, ну при Трампі принаймні. І тому він намагається от створити цю історію і виторгувати для себе якомога більше преференцій. Але я впевнений, що як тільки постане питання руба, механізми тиску на Орбана в Європі знайдуть. В принципі, вони і так знаходяться, ці механізми. Вони вже намагаються відійти від такого принципу, коли кожна країна має можливість заблокувати будь-яке рішення, вони їх поступово вибудовують. Вони навіть якусь юридичну, я пам'ятаю, цікаву формулу знайшли, коли не ухвалювали нове рішення, а додали до попереднього рішення нові пункти, а яке вже було ухвалено, наприклад, Угорщиною. Угорщина тут виявилась, не може заблокувати якісь процеси, які корисні для Європейського Союзу, але не дуже корисні для Орбана. Тому я б так не сильно звертав увагу на це, тому що ми ж не можемо вплинути на Орбана. Може, він вибори програє, чи щось інше може відбутися. Але те, що консенсус навколо Угорщини, навколо країн, які ведуть себе ну дуже коректно, те, що називається зловживають демократією, він вже є. Я думаю, що Орбан це відчуває, тому він проводив всі різні там опитування фактично у себе в Угорщині для того, щоб сформувати негативну думку щодо України.
Угу. Ви сказали, що ЄС може взяти частину механізмів по безпеці. Можна це трішки детальніше розглянути? Це стосується України і ну, як це взагалі впливає на альянс НАТО? Чи послаблює це альянс НАТО?
Так а хто сказав, що НАТО взагалі існує? От запитайте, да, Польщу, країни Балтії і країни Північної Європи.
Ну, всі говорять, що НАТО існує.
Я підозрюю, що вони... Ні, ну давайте так. Є форма, є зміст. Так? Форма є ще, є Рютте, є вивіска гарна в цьому в Брюсселі, є НАТО як організація. Але що воно існує, от запитайте в країнах Балтії і в Польщі, чи впевнені вони, що, наприклад, американці чи угорці прийдуть їм на допомогу, я думаю, що ви цікаву відповіді отримуєте. Тому вони ж дивляться не на форму, а на зміст. Тим більше американці неодноразово говорили, що ми там не збираємося підтримувати таку присутність, наприклад, в Європі.
І давайте так, а НАТО зараз заблоковано Угорщиною. Вона заблокувати будь-яке рішення може. Якщо не допоможе Угорщина, може допомогти Словаччина. Можуть сплести будь-які інші країни НАТО, які досить неочікувано можуть бути. А скільки коштує, наприклад, купити деяких чиновників, наприклад, в Хорватії чи в інших невеликих країнах для росіян? Це для них невеликі в дійсності гроші. І тому йде пошук нових механізмів, які дозволяє робити НАТО, точніше, я б сказав ширше, безпеку Європи більш дієздатною. І в тому числі включати в ці структури Україну. Тому що фактично, якщо зараз от подивитися по військовому потенціалу, а Україна – це фактично, ну, ледь не 50% взагалі військового потенціалу НАТО. І тому вони шукають способи, як вибудувати нову стратегію. А це, до речі, шанс для України, як я вам сказав, це швидше залізти в ЄС. Незважаючи на всі протиріччя, які існують в ЄС, багато переживань стосовно того, що це вплине на економіку Східної Європи, тут це правда, тому що поява такої великої крупної країни, як Україна, вплине на першу чергу країни, які з нами межують. Ну, більш перспективна країна, легше і віддачі капіталу більше і так далі. Тому коли Орбан говорить, що економіка Угорщини постраждає від інтеграції України в ЄС, а тут він, в принципі, не бреше. Це тут правда. І це стосується Словаччини, наприклад, на Польщу це теж буде впливати, бо ми ж конкуренти за інвестиції, за робочу силу, за увагу, за дотації з боку ЄС, тому що ж грошей же більше не стане, їх треба ділити вже на більше країн. І, відповідно, хтось постраждає. Постраждає хто? Не донори ж постраждають, а в ЄС там 5 країн, по-моєму, донорів, все інше є на дотаціях. Постраждають ті, хто зараз отримують дотації. Але, знову-таки, політичний консенсус якийсь головних гравців повинен зіграти тут нам на руку. І, відповідно, частина функціоналу, який записано в НАТО, воно може переміститися в ЄС. І буде, ну, НАТО може не розпускатися, вивіску можуть залишити, а раптом щось поміняється і може воно буде по-іншому працювати. Але на всяк випадок, дублюючі структури, які будуть дозволяти більш ефективно керувати безпекою ЄС, ну, очевидно, в Європі вибудовуються.
Ну тоді функціонал НАТО, який мігрує в ЄС, він підтверджує гіпотезу, що НАТО не існує?
Ні, давайте. Доведення цієї гіпотези буде, коли росіяни рано чи пізно спробують це перевірити. До речі, сюди їх може підштовхнути Китай.
Угу.
Чому? Тому що Китай, ну що Росія все більше, більше, більше буде інтегруватися в Китай, і Китай рано чи пізно буде вимагати від Росії, знаєте, таку підписання кров'ю, те, що називається. А от доведіть нам, що ви повністю посварилися з країнами Заходу. Це приблизно те саме, що американці зробили з китайцями самими в 60-х роках. А коли змусили напасти на Радянський Союз, пам'ятаєте, була така історія з островом Даманський. А якого біса Китай тоді напав на Радянський Союз на острові Даманський? Ну, не вмотивовано, здавалось би, був напад, тому що військові потенціали в той час були неспівставні, економічні потенціали неспівставні. А це була якраз така неформальна вимога Сполучених Штатів Америки, а доведіть, що ви назавжди посварилися з Радянським Союзом.
Угу.
Ось вони і довели. І тому я не виключаю, що може бути все ж таки операція, наприклад, на території країн Балтії, для того, щоб перевірити і показати, як працює механізм НАТО. А виявиться, що не все так красиво на папері, як написано, як і не все так дійсно буде працювати. Ну, наприклад, а що буде, якщо Нарву захоплять Північна Корея, які прийдуть з території Росії? Кому тут оголошувати війну і як реагувати?
Ну, вони...
Дилема? Дилема.
Угу.
Да? Так що це може випробувати. Але знову-таки, дивіться, знаєте, навіть от в опитуваннях навіть в Норвегії, яка давні є членом НАТО достатньо давно, на відміну від Фінляндії та Швеції, там щось почали теж сумніватися, що НАТО існує. Було 80% упевненості, а десь я 2 місяці тому бачив опитування, що 40 стало. А що це стало? Ну, мабуть, щось підозрюють люди, і недаремно вони підозрюють, що не все так красиво на папері. І це теж урок для нас. Не треба гнатися за красивими абревіатурами, а треба грати в конкретику.
Угу.
Як, коли може допомогти, яка у нас інтеграція, наприклад, з ВПК буде, наприклад, ЄС. Якщо ви хочете, наприклад, якщо у вас проблема розгортання військової промисловості, так інвестуйте гроші конкретно в українську промисловість. А Україна швидше може зробити більше і дешевше, ніж ви робите. І так далі. Отут повинна бути конкретика. В принципі, конкретику ми в ЄС вже бачимо. Оця історія, коли Зеленський заявив, що Україна готова купувати зброю за гроші, це вже конкретика. Це означає, що хтось з ЄС, я навіть підозрюю, що це Норвегія основний є донором тут, тому що у них є на європейському континенті є вільні кошти, які вони можуть профінансувати, заявив, що ми готові Україна готова закуповувати американську зброю. А це вже конкретика. Це вже конкретика. Тут же ж питання в грошах. Ведення ж війни в Україні – це ж виключно питання в грошах. Це додаткові озброєння для України. Можливо, навіть забезпечити, якщо Україні не вистачає там мобілізаційного потенціалу, появу фінансування контингенту, якщо ви не хочете своїх громадян надсилати, то присилайте громадян інших країн. Робіть як французи, створюйте іноземні легіони, фінансуйте їх. Чи по кишені це ЄС? Звичайно, що по кишені. У них цього достатньо для цього грошей. Тобто все впирається в гроші, конкретні механізми, які зараз формуються. І це, от повертаючись до питання, а де тут Угорщина? А Угорщини тут і немає. Тому і Орбан не нервується, намагається продати свою корисність, показати, що він впливає на якісь процеси. Тому що якщо його викинуть з усіх процесів, які тільки можливо, то навіщо тоді Орбан буде, наприклад, росіяном? А якщо ти не можеш ні на що впливати? Тому він старається людина показати, що він може бути корисним, блокує будь-які способи інтеграції в ЄС, тому що я думаю, що і росіяни вже підозрюють, що тут не все так красиво може бути, що начебто Україна не в НАТО, але може бути в ЄС, але там механізм, наприклад, колективного захисту може бути більш дієвим, ніж заблоковано зараз НАТО.
Те, про що ви говорите, те, що ви описуєте, це радше про деградацію загальної глобальної безпеки чи про посилення?
Для Європи посилення. А те, що США і до цього говорили, що вони не будуть тягнути цей віз, це ж теж не позиція окремо Трампа. Історія про те, що Європа мало платить, вона тягнеться вже останні 20 років. От вимога щодо 2% ВВП, це американці вимагали ще в нульових. Рішення, що країни повинні витрачати не менше 2% ВВП Європи, було ухвалено країнами НАТО, ви будете сміятися, ще в 2006 році. З тих пір нічого ніхто робити не збирався, тому що всі думали, що американці жартують. Це була політика Сполучених Штатів Америки. Але прийшов Трамп і говорить це прямо. Не буде грошей, не буде безпеки. Тільки проблема в тому, що вони вже тут перегинають палицю, особливо після історії з Україною. Всі починають підозрювати, що якщо навіть гроші будуть, а це мається на увазі закупівля американської зброї, то не факт, що буде захист, особливо після загравань з Росією. І тут вони запустили інші механізми, які дозволяють європейцям більш самостійно себе почувати. Тим більше у європейців з'явилася Україна в якості такого стрижневого фактору безпеки Європи. Армія, так, яка здатна виконувати завдання, ВПК, в який можна інвестувати, який може достатньо швидко Замінити, до речі, деякі зразки озброєння навіть зі Сполучених Штатів Америки. Але для цього Україна теж ворушитися повинна, скасувати оцю ідіотську заборону на експорт зброї, наприклад. Як ви хочете, щоб в нас інвестували кошти, от, наприклад, навіть по цих європейських програмах, якщо неможливо вивести готову продукцію, наприклад, з України? Ми не інтегруємось, наприклад, в ВПК тої Швеції, який значно краще, ніж німецький, наприклад, і багато чого іншого. Тобто ми самі повинні ворушитися і давати, і робити ці козирі, показувати, розмовляти мовою цифр, мовою вигод. І тоді ніякий Орбан або Фіцо взагалі України страшними не будуть. Ну, буде, звичайно, проблема, вони там будуть намагатися це гальмувати. Але це будуть не критичні, там будуть більше слова, ніж дії.
Угу. Дякую за цю відповідь. І Сі Цзіньпін, який приїде до Путіна. Цікава тема з вами для обговорення. По-різному можна поставити питання. Мене цікавить тільки питання закінчення нашої війни і, відповідно, ця їх зустріч в цьому контексті. Чи буде, чи може тиснути Сі Цзіньпін в цьому питанні, чи хоче він це робити? Бо Трамп планує знизити тарифи на Китай в майбутньому. Він про це говорить. І, ну, подейкують, що вони там по-тихому домовляються, і домовляються непогано. Оскільки Трамп дуже хоче завершення війни, хотів отримати їх в студенний цей термін, а потім вже воно все переноситься, намагається пряниками Путіна заманити і так, і сяк, і не дуже виходить. Ну, можливо, залишився останній, умовно кажучи, мирний пряник – це діалог через Китай.
Ну, давайте так. Я вважаю, що поки Путін при владі, він буде воювати до кінця у будь-який спосіб. А чи є у китайців механізми припинення війни? Є. Ну, дивіться, Китай зараз фактично підтримує війну. Наприклад, КНДР постачає Росії снаряди, амуніцію і солдат виключно за мовчазною згодою Китаю. Вони можуть це припинити за 24 години. Але вони цього не роблять. Я підозрюю, навіть обладнання дають корейцям для того, щоб вони виготовляли зброю. Росіяни дають гроші, росіяни дають сировину, росіяни дають технології, а от обладнання і все інше, скоріш за все, це китайське. Тому тут Китай, звичайно, тут має важелі тиску на Росію. Але чи хоче він це робити, це поки що велике питання. Тому що якщо Росія далі буде дрейфувати у бік Сполучених Штатів Америки, щось у них буде налагоджувати, то тут Китай може вступити. З іншого боку, він може поставити питання, навіщо йому взагалі існування Росії в нинішньому вигляді. Тому що йому точно не потрібен союзник, потенційний союзник або хоча б нейтральна країна на кордонах з півночі, так, Китаю. Стосовно зниження і не зниження тарифів, я вважаю, що зниження і покращення відносин не буде. США готуються до війни з Китаєм. І там по окремих позиціях можливо якісь послаблення, але ми повинні знову-таки пам'ятати, що це не політика окремого Трампа, це політика Сполучених Штатів Америки останні 10 років. Перші мита проти Китаю, які запровадив Трамп, Байден не скасував. Там були 10 чи 20%, які були закладені. Тобто це, що зараз відбувається, це фактично третя хвиля підвищення тарифів.
Угу.
Далі друга хвиля підвищення тарифів на Китай була при Байдені. Він це зробив восени минулого року, коли ще був президентом. І це вже третя хвиля. Тобто для США це принципове питання в дійсності. І я вважаю, що вони готуються до військового конфлікту з Китаєм, який, ну, стає все ближчим і ближчим, на жаль, через багато, багато причин. І тому от такі конфігурації ми повинні це враховувати. Ви повинні враховувати, але чи можна поміняти думку Китая? Можна поміняти думку Китаю, робити свої ракети і довбати, наприклад, Уренгой, звідки Китай, наприклад, бере в тому числі газ. А вони нас запитували про дозвіл видобувати нафту та газ на території Росії. Ні, теж повинні зважати, що ви повинні пришвидшувати ці процеси з Росією, тому що Україна бореться за виживання, а ви фактично підтримуєте війну проти України.
Угу. Ну і трошки наших внутрішніх питань. Дійсно, не міг пройти повз, знаючи, що буде у нас з вами ця розмова, знаючи, як ви любите коментувати фінансові питання. Гетманцев розповів, що обговорює з моделями OnlyFans проблеми оподаткування. Мені було цікаво, як ви зустріли цю новину. От поділіться, будь ласка.
А дружина Гетманцева в курсі, що він так дуже цікавиться OnlyFans? От що мене цікавить, тому що стільки уваги OnlyFans, от знаєте, от знайшли з кого запитувати. Яке ваше діло, чим займаються ці дівчата? У них є чим, є що показати, є що торгувати.
Так він же ж навпаки їх підтримує.
Да.
Він їх підтримує.
Ви краще... Ні, ну я розумію, це, знаєте, це мені нагадує боротьбу з порнографією нашої поліції, які проводять слідчі експерименти, закуповують всі ці речі. Чим ви займаєтесь? От буде питання, чим ви займаєтесь? Куди ви ресурси витрачаєте? Те, що Гетманцев як не може, так і не міг побороти тіньовий ринок тютюну та алкоголю, де мільярди гривень крутиться досі. От його не цікавить, так, контрабанду його не цікавить, як працюємося. А от OnlyFans його цікавить, чим вони там займаються. Ну, займаються, це їхні справи. У них є що показати, і вони можуть їм розпоряджатися, як хочуть. Чого ти лізеш туди? І це, знаєте, як бігати за дрібними підприємцями і все інше. Я розумію, що приємно цим займатися, але до чого тут реальні справи? Тобто тут ми повинні на конкретику виводити всіх цих каламутних депутатів, так, і запитувати, чим ти займаєшся, от, і ставити конкретне питання, що по контрабанді, що по тіньовому ринку алкоголя, пов'язане з акцизами і все інше. А не те, що ви там рахуєте чиїсь там гроші, хто там чим, що там показує комусь в інтернеті за кордоном, а так, і як отримує за це кошти. Це їхні справи, там не такі в дійсності великі обсяги для того, щоб ганятися і розповідати про це відкрито, як ти цим цікавишся.
Угу. Дякую за коментар. І до внутрішніх питань додам знову ж таки рідкоземельну угоду. В цілому, до чого ми прийшли? Позитив, негатив або поки що не зрозуміло?
Ні, великий, великий позитив. Великий позитив – це подолання психологічного бар'єру меншовартості, який часто був в Україні. Тобто, коли якийсь, знаєте, другорядний клерк десь або в Брюсселі, або в Вашингтоні щось там пукнув, да, і всі тут бігали і нюхали повітря, удаючи, що це не гази, так, а трояндами пахне. А виявляється, що можна сказати ні, не просто ні, а президенту Сполучених Штатів Америки. Коли нам спочатку хотіли намалювати 500 мільярдів боргу, вимагали за 2 години підписати, так, а потім це закінчилося тим, що може бути, заробимо разом 350 мільярдів. Це велика психологічна перемога України. І ми повинні завжди зважати на це, що свій інтерес завжди треба обстоювати, навіть якщо тобі там хтось говорить. І не треба стрибати від будь-яких зауважень, які є. Це величезна перемога в дійсності України, суто психологічна. Як воно буде реалізовуватись, я думаю, що не так красиво воно буде, як на папері написано. Не виключено, що воно нікуди і не піде, так?
Угу.
Особливо, якщо не буде конкретної військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Особливо, якщо, наприклад, французи та британці, наприклад, надішлють в Україну солдатів, так? І конкретно буде допомога, якщо ми будемо з ними будувати, ну так нам вигідніше співпрацювати з французькими, британськими компаніями. Вони повинні мати тут пріоритет, а не Сполучені Штати Америки, а всі інші йдуть за Живою чергою.
Угу.
Чому? Тому що безпека та економіка – це взаємопов'язані речі. Треба будувати економічні стосунки в першу чергу з країнами, з якими у нас є спільний інтерес, з якими ми розділяємо спільно ризики. Для нас це Північна Європа, Франція, Британія, Польща, країни Балтії, Румунія, скоріш за все, і так далі, і так далі. От на цьому і відповідно повинно взаємопроникнення капіталів, інтересів, щоб була в тому числі мотивація і вигода захищати один одного, щоб не було питань, хто тут кого захищає. Загалом, так, тому я думаю, що вона може нікуди не піти, ця угода більше. Якщо знову до нас будуть бігати, кричати, що ви виконуєте і так далі, треба згадувати історію з 500 мільярдами. Давайте будемо відверті. Ця угода нам нав'язана. Ніхто не просив угоду, нам потрібно було тільки озброєння. Тим більше за гроші країн ЄС. Якщо це розблокувало на даному етапі закупівлю зброї, це вже дуже добре. А далі будемо дивитися, як воно буде працювати. Якщо знову там будуть від нам крутити руки, треба сказати, що нам взагалі ця угода не потрібна. Ось, і треба вміти говорити «ні». Тому що британські компанії не вміють видобувати нафту та газ? Вміють. Що у французів немає ядерних технологій? Є, але вони можуть дати нам ядерні гарантії, наприклад. Як зараз, от дивіться, оборонний союз з Польщею будується. Ну так краще з французами мати стосунки. У них теж непогана промисловість в тому числі є. Може нам і не потрібно це буде американські компанії. Який сенс американських компаній, якщо за ними не стоїть захист або безпека, тим більше надавати якийсь пріоритет. Тому ми повинні бути абсолютно прагматичними і теж розуміти, що знову-таки пам'ятати, в який спосіб нас змусували підписувати ці угоди. Вона нам була нав'язана в важкий для країни момент. Якщо тут не буде американські солдати, французькі, британські будуть, значить треба мати пріоритет саме з британцями, французами, країнами Північної Європи і так далі. Тому що у нас є взаємозалежності в першу чергу, а все інше, все, що залишилося, ми нікому нічого не винні. Тим більше, якщо Україна закуповує зброю за гроші. Тут ми взагалі переходимо на товарно-грошові відносини зі Сполученими Штатами Америки. У вас є товар, у нас є гроші. Нам поки що є потреба в ваших літаках, там ЗРК, поки ми свої не зробили. Ну так ніхто нікому нічого не винен, абсолютно прагматичне відношення, без любові.
Пане Тарасе, всебічний та інформативний огляд. Дякую, що відповідали на запитання і допомагали нашим глядачам.
Дякую вам.
Спасибі. Спасибі.
Дякую, до побачення.
До побачення. Taras Zahorodniy, політолог, долучався до нашого ефіру.